Добрий день, друзі! В цьому випуску ми підготували двадцять різноманітних питань щодо медицини, від дуже простих до досить складних. Після кожного питання буде кілька секунд на роздуми, тож уважно слухайте і спробуйте вгадати правильно. Після перегляду відео обов'язково напишіть в коментарях, скільки у вас правильних відповідей. Ви готові? Тоді починаємо. Яку групу крові має універсальний донор? Універсальним донором вважаються люди з першою групою крові. Однак у сучасній медицині донор і реципієнт повинні мати однакову групу крові та резус-фактор. Винятки роблять лише в разі гострої необхідності. Скільки молочних зубів у людини в нормі? Молочні зуби – це комплект із двадцяти тимчасових зубів, які відрізняються від постійних меншою кількістю та значно меншими розмірами. Якого нерва не існує в організмі людини? Перші три нерви реально існують і присутні в організмі людини, а збираючого нерва не існує. Скільки ребер у дорослої людини? У дорослої людини є дванадцять пар ребер, тобто загалом двадцять чотири ребра. Який пульс вважається нормальним у стані спокою? Для здорової людини нормальний пульс у стані спокою становить від шістдесяти до вісімдесяти ударів за хвилину. Якою мовою виписують медичні рецепти? Латина використовується в медицині як універсальна мова, щоб уникнути плутанини між різними мовами та країнами. Назви ліків, дозування й скорочення мають стандартний вигляд, зрозумілий лікарям і фармацевтам у всьому світі. До якого типу тканин належить кров?
Кров належить до рухомої сполучної тканини внутрішнього середовища організму. Вона складається з плазми та формених елементів. Що з цього є вітаміном бе два? Рибофлавін є одним із найважливіших водорозчинних вітамінів і належить до вітаміну бе два. Для діагностики якої хвороби роблять пробу Манту? Реакція Манту – це імунологічний тест, який показує наявність туберкульозної інфекції в організмі. Що з цього є лікарським препаратом? Із запропонованого списку лікарським препаратом є лише віброцил. Яка кислота міститься в шлунку людини? У шлунку людини міститься соляна кислота, яка відіграє важливу роль у процесі травлення та має бактерицидну дію на мікроорганізми, що потрапляють із їжею. Яку залозу уражає хвороба Хашимото? Хвороба Хашимото – це хронічне запалення, захворювання щитоподібної залози. Який орган уражається при хворобі Альцгеймера? Під час хвороби Альцгеймера в першу чергу уражаються медіальні відділи скроневої частки головного мозку. Де в тілі людини розташований меніск? Меніск – це хрящове утворення, яке розташоване в колінному суглобі. Він виконує роль амортизатора та стабілізує суглоб. Зі скількох кісток складається череп людини?
Череп людини сформований двадцятьма трьома кістками. Яка вена впадає у праве передсердя? У праве передсердя серця впадає верхня та нижня порожнисті вени. Яке з цих захворювань є інфекційним? Із наведеного переліку лише гонорея є інфекційним захворюванням, оскільки вона викликається бактерією. Який орган уражається при лямбіозі? Лямбіоз викликають найпростіші паразити – лямблії, які уражають тонкий кишечник. У якому відділі хребта знаходиться аксіс? Аксіс – це другий шийний хребець у наземних хребетних тварин. Від кого люди заражаються орнітозом? Орнітоз є гострим інфекційним захворюванням. Його збудник потрапляє в організм людини переважно через дихальні шляхи під час контакту з птахами. Якщо вам сподобався цей тест, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві вікторини. Напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей ви дали. Цікаво перевірити, хто найуважніший серед вас. До зустрічі у наступному відео. Там буде ще більше цікавих запитань і неймовірних фактів з усього світу. Дякуємо, що дивились.